Бог творить і діє у своїй власній вільній волі. І один з подарунків, який вподібнює людину до Бога, є вільна воля. Бог не втручається у вільну волю людини. На те вона вільна воля, на те воно подарунок. Це означає, що я сам обираю, які матиму думки, добрі, погані, які слова, які прийматиму рішення, які обиратиму життєвий шлях, приймати рішення з Богом чи без нього. Взагалі людина кожних 60 секунд стоїть перед вибором і приймає якісь рішення. А отже, такі речі, як «така моя доля», «так мені було написано», «так ся склали зірочки», «на все воля Божа» не працює. Це неправда. Це є скидання відповідальності за прийняті рішення. Мої прийняті рішення були неправильні, це призвело до неправильних дій, результату в моєму житті, я страждаю. І отже, не скажу, що я винен в цьому, я помилився, а скажу, що простіше сказати, що та це воля Божа така була. Та... Це брехня. Я сам обираю жити в гріху і мати наслідок гріха, чи обрати святість і жити життям Бога. Бог не має до мене доступу, якщо я живу в гріху, бо гріх – це як стіна між мною і Богом. Але можу зруйнувати цю стіну. Бог дав чудесне таїнство, таїнство покаяння, де через власне рішення можу прийти до Нього і попросити прощення. Оце прохання дає доступ Богові до мене. І коли я вказую на конкретні свої гріхи, на цю темряву в мені, на ці рани, які знаходяться в душі, то Бог їх має можливість забрати, звільнити мене від цього. Бо коли я себе оправдовую в тих чи інших гріхах, так, хтось винен, що я грішу, то це не є визнання, і таким чином я залишаю це для себе, я не віддаю це Богові. Саме визнання дає можливість Богові звільнити мене. Також таїнство сповіді – це як певний тип боротьби з темрявою, яка пробує і хоче заховатися всередині мене, так, скритися, щоб мати силу діяти. Але коли я їй не даю такої можливості і виношу її на світло, так, говорю, вказую конкретно ім'я цій темряві, цей гріх, він не має сили діяти.
Все, що виноситься на світло, стає світлом. Отже, можу прийти до Бога, до цього таїнства покаяння, прийняти його, цей дар, і бути вільним. Господь говорить: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я заспокою вас. Боже, дякую Тобі за це таїнство покаяння. Дякую Тобі, що я можу до Тебе прийти. Дякую, що я можу бути вільна, звільнена. І що я можу жити як дитина Божа. Нехай вся слава буде Ісусу Христу!